Середа четвертого тижня по Пасці. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Діянь святих апостолів читання. В тих днях Павло і Варнава втекли в міста Лікаонії, Лістру та Дерву й околиці, і там звіщали Євангеліє. У Лістрі сидів один чоловік, недужий на ноги, кульгавий від утроби матері своєї, який не ходив ніколи. Він слухав, як Павло говорив. Той, глянувши на нього пильно і побачивши, що він мав віру, щоб спастися, сказав сильним голосом: «Устань на ноги просто». Той скочив і почав ходити. Як же народ побачив, що Павло зробив, підняв голос, гукаючи по-лікаонськи: «Боги в людській подобі зійшли до нас». І назвали Варавву Зевсом, а Павла Гермесом, оцей мав провід слова. І от жрець Зевса, що перед містом, привів до брами биків з вінками і хотів разом з народом принести жертву. Довідавшись про це, апостоли Варнава та Павло роздерли на собі одежу і кинулись між народ, кричачи: «Люди добрі, що робите? Та ж ми такі самі, як і ви, люди, проповідуємо вам, щоб ви від цих марнот навернулися до живого Бога, який сотворив небо і землю, і море, і все, що в них, який за минулих поколінь дозволяв усім народам ходити своїми шляхами, хоч і не лишив себе без усякого свідоцтва, творячи добро, даючи вам з неба дощ та врожайні пори, сповняючи харчами і радощами серця ваші. Таке кажучи, ледве народ спинили, щоб не приносили їм жертви.
Коментар. Глянувши на нього пильно і побачивши, що він має віру, щоб спастися. Дорогі мої, апостол Павло, сповнений Святим Духом, міг пізнавати і бачити тих людей, які так само, як і він, жили в Господі. І він побачив особу, яка була готова, мала віру, щоби спастися. Можемо сказати, що подібно у нашому житті Бог діє, коли бачить нашу віру, нашу готовність і здатність прийняти Його дар, Його заклик, одразу дає нам за нашою вірою. І якщо наша віра зростає, ми отримуємо від Господа все, можна сказати, автоматично й одразу все те, чого ми потребуємо. Вірмо, тому відкриваємося на Божу дію, будьмо такими, якими Він нас передбачив і створив. І не будьмо, як ці люди, які приносять, хотіли принести жертву Богові, Павлові, Павлові і Варнаві як богам. Часто і ми собі тут, дорогі мої, на землі творимо ідолів, забуваючи, що перше місце належить Богові. І в першу чергу дякуємо Богові за все. Івана, Святого Євангелія, читання. У переполовинення П'ятидесятниці Ісус увійшов у храм і почав навчати. І дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, не вчившися? Ісус озвався і мовив до них: Моя наука не моя, а того, хто послав мене. Якщо хто хоче чинити його волю, знатиме, чи ця наука від Бога, чи я говорю від себе. Хто говорить від себе, той шукає власної слави. Хто ж шукає слави того, який його послав, той правдивий і неправди немає в ньому. Хіба Мойсей не дав вам закону? Та ніхто з вас закону не виконує. Чому хочете мене вбити? Озвався народ.
Чи не навіжений ти? Хто тебе хоче вбити? Ісус у відповідь сказав їм: Одне діло зробив я, і ви всі дивуєтеся. Мойсей дав вам обрізання, не щоб воно було від Мойсея, але від предків, і ви обрізуєте чоловіка в суботу. Чоловік приймає обрізання в суботу, щоб не був порушений закон Мойсея. Ви ж нарікаєте на мене, що я в суботу оздоровив всю людину. Не судіте по зовнішньому виду, судіте судом справедливим. Казали отже деякі з єрусалимлян: чи це не той, якого хочуть бити? Ось він говорить явно, і не кажуть йому нічого. Невже й старшина справді визнала, що він Христос? Та про цього ми не знаємо, звідкиля він, а Христос, коли прийде, ніхто не знатиме, звідкиля він. Ісус промовив голосно, навчаючи в храмі: І мене знаєте, і знаєте, звідкиля я. Однак я прийшов не від себе самого, але правдивий той, хто послав мене, і його ви не знаєте. Я ж його знаю, бо я від нього, і він мене послав. Тому й хотіли вони його схопити, та ніхто не наклав рук на нього, бо ще не настала його година. Коментар. Хто говорить сам від себе, той слави власної шукає. Дорогі мої, зазвичай ми приймаємо ті чи інші рішення у нашому житті на основі свого людського досвіду, людського розуміння. Кожен живе так, а не інакше, залежно від того, яке мав чи має виховання, труднощі. Саме тому між нами багато конфліктів, непорозумінь, бо кожен бачить ті чи інші життєві ситуації по-різному. Що більше ми будемо наближатися до Бога, то все більше між нами будуть зникати непорозуміння, то об'єктивніше будемо підходити до тих чи інших ситуацій і швидше приймати адекватні рішення, бо лише в Господі ми пізнаємо все в повноті.
У світлі Божої правди пізнаємо, як маємо ставитися до інших. І з цього випливає дуже важлива річ. Духовне життя не є чимось таким, що відбувається саме по собі. Духовне життя – це фундамент для всього іншого. Як каже святий Августин, коли Бог є на першому місці, то все на відповідних місцях. Коли я налагодив стосунки з Господом, то все інше у моїх стосунках з ближніми, у моїй праці, у моєму бізнесі теж зумію налагодити. Будьмо свідомі, що час, відведений на Бога, молитва, сповідь чи святе причастя, принесене сторицею плоди у всіх ділянках нашого людського життя. Сьогоднішнє читання, дорогі мої, дозволяє нам якнайясніше побачити вплив, який чинить релігійність та традиційність на свідомість людини. Еліта юдеїв, мабуть, і не потребувала жодних відповідей Ісуса. Вони були переконані в тому, що вже все абсолютно знають. Вони не відкриті на аргументи, на пошук істини. Ми інколи маємо щось подібного, адже настільки переконані у своїй правоті та правильності своїх життєвих позицій, що доведи, що доводи, аргументи інших людей ми не сприймаємо, вони нам не потрібні. Ось маємо приклад війни. Жодні аргументи росіян не переконають. Вони праві і все. А як ти реагуєш, коли хтось говорить, що ти не правий? Тут теж важливо відповісти про це в коментарях. Дорогі мої, вчимося відкриватися перед Богом. І дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, не вчившися. А ким є твої вчителі? Хто тебе вчить бути християнином? Коли ми чуємо від когось, чи самі промовляємо, я практикуючий християнин, яка перша думка у тебе виникає? Мабуть, що ця особа щонеділі приходить до церкви, має часту сповідь, причастя. А чим насправді є твоє власне християнство? Чим ти підтверджуєш, що ти християнин?
Християнина ми в певний спосіб можемо порівняти до лікаря-хірурга. Лікар довгі роки вчиться, складає іспити, але все те, чого він навчився, це є лише теорія. І теоретично він знає, як зробити операцію. Але дійсно хірургом він стає тільки тоді, коли починає практикувати, тобто лікувати, оперувати. Цим самим він поглиблює свої знання, вправу, вміння, навіть його помилки та їх виправлення є складовою його досвіду. Християнин, як і лікар, щодня має практикувати і впроваджувати у своє життя вчення Христа, слова Біблії, жити Його Словом, починаючи з дрібниць, з вчинку слова, ставлення до свого ближнього. Твоя щоденна практика буде поглиблювати твій зв'язок з Богом, збагачувати твій досвід спілкування з Ним. Твоя віра, як і рука хірурга, буде ставати твердішою та вправнішою. Тому, дорогі мої, знаходімо час на Бога, на слухання Його Слова. Бо часто мені кажуть: «Отче, не маю часу слухати ваші повчання. Я волію чи прочитати». Ми читаємо все, але не Слово Боже. Ми слухаємо все, але не Слово Боже. Тому просімо Господа, щоб ми прагнули шукати істини, щоб ми бажали слухати Слово Боже і вибір робили в собі цю звичку щоденно, як то кажуть, кров з носа. Але я прочитаю або я прослухаю Слово Боже. Та просімо, щоб Він укріпив нас у вірі та навчив нас йому довіряти, щоб ми, як цей хірург, маючи знання, навчилися їх впроваджувати, зачали ними жити.
У половині свята Ісус ходить в храм і навчав там. Ісус дарував нам єдиний спосіб пізнати Його, слухати Його слова і слухатися їх. Як тільки Ісус почав говорити, одразу виникнуло сильне протистояння Його слова.
І дивувалися юдеї, кажучи, як він знає Писання, не вчившись? Ісус, відповідаючи їм, сказав: моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Юдеї дивувалися з його знань Писань, але юдеїв дивувала не пам'ять Ісуса, бо багато хто знав Писання на пам'ять, а владу і авторитет, з якими говорив Ісус. У той час лише учні офіційно визнаного вчителя мали право тлумачити Писання та говорити про закон. Жоден рабин не робив жодної заяви від себе особисто. Зазвичай говорили так: існує вчення про те, що... Після чого наводили цитати з авторитетних рабинів та законників. А тут раптом галілейський тесляр, який не має взагалі жодної освіти, сміє коментувати самого Мойсея. Може, він сам придумав своє вчення? На це Ісус сказав: моє вчення не моє, а того, хто послав мене. Ісус послався прямо на Бога, який послав його. Все вчення Ісуса є словом Бога, тому воно є істиною. Юдеї були шоковані. Як таке може бути? Він що, пророк? Чи він доведе це? У відповідь Ісус дав точний метод перевірки, чи від Бога він прийшов, чи ні. Хто хоче чинити волю Його, той дізнається про це вчення, чи від Бога воно, чи я сам від себе говорю. Той, хто говорить сам від себе, шукає слави собі, а хто шукає слави той, хто, того, хто послав його, той правдивий і немає неправди в ньому. По-перше, дорогі мої, хто хоче творити волю Його, той пізнає. Щоби дізнатися, чи правильно вчення Ісуса, потрібно мати бажання творити волю Бога. Насправді, юдейські вчителі давно забули, що Бог живий і має свою волю до ізраїльського народу. Коли Бог вивів Ізраїль з Єгипту, то оголосив свою волю так: отже, якщо будете слухатися мого голосу і дотримувати заповіт мій, то моїм уділом будете з усіх народів, бо моя вся земля, а ви будете в мене царством священників і народом святих. Виходу дев'ятнадцять п'ять шість. Ізраїльський народ мав стати святим народом та царством священників для всієї землі. Натомість юдеї замінили волю Бога на формальне виконання закону і накладали на простий народ непосильні тягарі.
Ісус же розпочав своє служіння з проповіді Царства Бога та покаяння. Ісус своїм служінням почав відновлювати Ізраїль святим народом за волею Господа. Ісус каже: воля того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Івана шість сорок. Виконати цю волю Бога було непросто. Воля Бога для Ісуса полягала в тому, щоби померти на хресті за гріх світу і воскреснути. Але Ісус вибрав шлях угоди Богові, бо любив Отця. Його повна покора волі Бога стала підтвердженням авторитету Його та Його слів. Перед нами також стоїть вибір коритися чи не слухатися волі Бога. Якщо ви дійсно, дорогі мої, хочете дізнатися про Ісуса, підкорення Його Слову – це найкраща духовна школа. Як сказав Ісус в Євангелії від Івана вісім, тридцять один, тридцять два, якщо перебуватимете у моєму слові, то ви істинно мої учні, і пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. По-друге, хто шукає слави того, хто послав його, той істинний. Той, що говорить сам від себе, шукає слави собі. А той, хто шукає слави тому, хто послав його, той правдивий і не має неправди в ньому. Юдеї шукали своєї слави, приймаючи визнання людей у синагогах та народних зборах. Вони лицемірили та обманювали. У наш час також люди звикли носити маски та жити для своєї вигоди. Але Ісус із самого початку і до кінця шукав слави Богові. Коли Ісуса гнали і кривдили, Він не виправдовувався і не кривдив у відповідь, а молився за кривдників. Коли Ісус зцілив сухорукого в синагозі в суботу, за ним спостерігали фарисеї, щоби звинуватити його. Але Ісус сказав їм: чи маємо в суботу добро робити чи зло робити, душу врятувати чи занапастити? Марка три чотири. Незважаючи на небезпеку життя, Ісус не побоявся прославити Бога і врятувати одну душу. На хресті Ісус не скаржився на світ, але молився за нас. Отче, прости їм, бо не знають, що творять. Луки двадцять три тридцять чотири. Тоді римський сотник, побачивши це, прославив Бога.
Слава і сила Бога була, тому що Ісус завжди говорив і чинив не від себе, а від Бога. Тому Ісус є істинним і немає в ньому жодної неправди. Воістину Він є Син Бога, який прийшов з неба. Знаючи істинність Ісуса, ми можемо повністю довіряти Йому, сподіватися на Нього і слідувати за Ним. Тут деякі з єрусалимлян казали, чи не той це, якого шукають убити? Ось він говорить явно і нічого не кажуть йому. Чи не переконалися начальники, що він справді Христос? Люди були здивовані появою Ісуса у храмі всередині свята. Він довгий час ходив в Галілею, уникаючи ворожих юдеїв. Але чому він тепер сміливо навчає у храмі і ніхто навіть слова не каже проти нього? Можливо, щось змінилося. Можливо, начальники повірили, що він істинний Христос. Але навіть якби начальники висловили своє схвалення, то люди все одно мали би привід сумніватися про Ісуса. Вони говорили, але ми знаємо Його, звідки Він. А Христос, коли прийде, ніхто не знатиме, звідки Він. Існувало повір'я, що відома людина має бути оточена ореолом таємничості. А про Ісуса знали, що його сім'я жила в Назареті, що він родом з Галилеї. Хоча б просунуті знали, що Христос має народитися у Вифлеємі. Пророка Михея п'ять два. Але як би там не було, велика кількість інформації не сприяло здобуттю їхньої особистої віри. Для особистої віри потрібно не так багато доказів, як ясне рішення увірувати в Христа і довіритися остаточно Його словам, а не думкам людей. Не можна бути постійно шукаючим істину. Треба стати тим, хто знайшов Христа. Що ж тоді Ісус сказав людям? Тоді Ісус виголосив у храмі, навчаючи: «І знаєте мене, і знаєте, звідки я, і я прийшов не від сам від себе, але істинний той, хто послав мене, якого ви не знаєте. Я знаю його, бо я від нього, і він послав мене». Люди думали, що знали походження Ісуса, але вони не знали Бога, якого, який його послав. Ісус знову і знову глянув до Бога. Він сказав: я прийшов не сам від себе, але істинний той, хто послав мене, якого ви не знаєте.
Ісуса можна би було зрозуміти лише з огляду Бога. З людської точки зору Ісус був сповнений парадоксів. Він син Теслі, але навчав слову Бога з силою та владою. Він спілкувався з грішниками, але мав беззаперечну репутацію. Він не мав ні багатства, ні мирської влади, але йому корилися вітри й хвилі. Він міг практично з нічого створити їжу для кількох тисяч людей. Щоб зрозуміти Ісуса, людям треба було звернутися до Бога. Вони повинні були дослідити Слово Бога і побачити в Ісусі обіцяного Христа, Божого помазаника і Спасителя. Якби вони знали Бога, то подібно до Захарії та Єлизавети, Луки один, шістдесят сім, сімдесят дев'ять, Симеона та Анни, Луки два, двадцять п'ять, тридцять вісім, вони б дізналися в Ісусі обіцяного Христа і вклонилися б Йому. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловте свої думки. Я уділяю благословення, ви пишіть імена. І про те, що все прошу, що вам не важко, а мені приємно. Про лайки не забувайте. Христос воскрес!